Сьогодні служба зайнятості е, має можливість втілювати життя. Ми дійсно говоримо, що ми одні з тих небагатьох державних структур, які сьогодні дійсно мають дієві програми, які усі забезпечені фінансами. Адже з кінця двадцять другого року в службі зайнятості відбуваються процеси реінжирінгу, тобто кардинального зміну підходів в роботі на орієнтації на якісно новий результат роботи. І дійсно, якщо ми говоримо про навчання, то ми працювали щодо навчання незайнятого населення, тобто тих, які мали статус зареєстрованих безробітних. Вже два роки діє активна програма по ваучерах. З е, серпня місяця двадцять третього року діє експериментальний проект щодо безкоштовного навчання учасників бойових дій та осіб, які мають інвалідність внаслідок війни. І дійсно ці програми сьогодні користуються попитом, адже ринок праці – це є той індикативний елемент стану економіки. І якщо дивитися загалом, то станом на сьогодні, в порівнянні з двадцять третім роком, ринок праці, скажімо так, змінюється в позитивну сторону, тому що кількість вакансій сьогодні суттєво зросла. І станом за, станом на, от, на, на за півроку двадцять четвертого року більше одинадцяти тисяч вакансій подали роботодавці. п'ятнадцять тисяч п'ятсот громадян скористалися послугами служби зайнятості, і сьогодні ми бачимо, що не, не можемо напряму працевлаштувати безробітного, не можемо напряму працевлаштувати шукача роботи, тому що е, роботодавець змінюється, є сьогодні критична нестача кваліфікованих кадрів. Е, бізнес сьогодні це підтвердить однозначно.
Повністю.
Хмельниччина сьогодні одна з трьох областей, де співвідношення кількості вакансій і кількості шукачів роботи один до одного. А є всі решта областей, де три-п'ять шукачів на одну вакансію. Це що говорить? Що сьогодні дійсно на Хмельниччині економіка працює, бізнес працює в основному в білу. І е, попит на, вакан... на, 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 на фахівців сьогодні дійсно є. І зрозуміло, що не всі хочуть працювати найманими працівниками. Звичайно, що е, пріоритет в роботі служби зайнятості – це допомога учасникам бойових дій в тому числі. І за даними опитування, яке провела Державна служба зайнятості, шістдесят вісім відсотків респондентів сказали, що вони хочуть працювати в бізнесі, не хочуть найманими працівниками бути. І тут ми пропонуємо інструмент мікрогрантів і грантів. Тобто станом на сьогодні тільки за двадцять четвертий рік сімдесят п'ять мільйонів гривень службою зайнятості інвестовано в розвиток
Що я говорила?
Це в області?
бізнесу області,
Чи...
В області, так.
області. А важливий, важливий момент – це кошти фонду соціального страхування на випадок безробіття, який наповнюється у вигляді єдиного соціального внеску, який сплачує бізнес. І сьогодні оце той правильний, правильна державна програма.
Угу.
Працюють кошти сьогодні, працюють кошти на розвиток.
Форм, формула працює. Формула працює, да.
І дійсно сьогодні та кількість, от сьогодні триста грантів видали за двадцять четвертий рік. Це шістсот нових робочих місць.
Це для учасників бойових дій, чи в тому числі?
Для учасників бойових дій двадцять вісім сьогодні учасників бойових дій і члени сімей.
Угу. Угу.
По п'ятсот тисяч гривень сьогодні є, є можливість утримати в, як, як учаснику бойових дій, так і е, члену сім'ї учасника бойових дій.
Тому е, дійсно працюємо. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, також сьогодні служба зайнятості має дієві інструменти щодо стимулювання їх до праці. Адже тільки за три місяці двадцять четвертого року, лютий, березень, квітень, коли змінили законодавство по соціальних виплатах, в службу зайнятості звернулося вдвічі більше, ніж за увесь дві тисячі двадцять третій рік саме осіб з числа внутрішньо переміщених.
То тому тут важливо їх не тут важливо їх не втратити.
А в двадцять третьому році про які цифри ви говорите?
Їх не втрачаємо сьогодні.
Їх не не втратити.
Дійсно, закон передбачає продовження виплат, якщо людина або працевлаштована, або перебуває на обліку в центрі зайнятості, або отримує освіту за ваучером, який виданий центром зайнятості. І ми сьогодні говоримо, що, шановні, користуйтеся цими послугами, адже, адже це якраз додатковий інструмент, щоб ви завтра були конкурентними на ринку праці. Зрозуміло, що вони приїхали з тих регіонів, де спеціальності їхні не властиві для Хмельниччини. Але разом з тим е, опускати руки, руки не варто. Да? Є можливість підвищити кваліфікацію, якщо ми говоримо про е, професійно-технічну освіту. Є можливість отримати другу вищу освіту. Сьогодні ваучер покриває тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень е, за навчання. Тому, е, ну, скажімо так, сьогодні в людей є в певній мірі і унікальний шанс, тому що пропозиція роботи набагато більша, ніж е, попит від людей. І є можливість вибрати ту вакансію, ту, ту, ту посаду, яка дійсно, про яку мріяли вчора, але конкуренція на, на ній була надзвичайно висока.